Швейцарський психіатр Карл Юнг говорив, що риси, які ми витісняємо в собі, відправляються у несвідоме, і чим більше ми витісняємо, тим сильніше ми вирощуємо в собі несвідому сутність, яку він назвав тінню. У його моделі психіки тінь є зворотним боком того, що він назвав персоною, тією частиною нас, яку ми показуємо зовнішньому світові, нашою маскою, покликаною приховати наші вади і недосконалості. Тінь називається так тому, що не була освітлена світлом нашої свідомості, а замість того витіснена із поверхні видимого життя. Юнг загалом все несвідоме вважав тінню. Але навіть у прихованому стані тінь залишається частиною нас. Вона проявляється в нашій особистості, у способі нашої взаємодії зі світом і особливо з іншими людьми. Тінь включає не лише негативні аспекти нашої особистості, але й позитивні також. Те, що ми ідеалізуємо чи обожнюємо в інших, є нереалізованим потенціалом у нас самих і також належить до нашої тіні. По суті, тінь – це все, що ми колись в собі сховали, наші старі конфлікти і біль, бажання, якому ми не дозволили бути, наші потреби, які ми відкинули, вчинки і прояви себе, які вважаємо неправильними. Все заборонене і неприйняте всередині нас і є тінню.